Вітаю вас ще раз, друзі. Знаєте, я захоплююсь цим свідченням, що Славік казав, <clears throat> як Бог відроджує людей, про які ми сьогодні чули, і, знаєте, які дійсно досягли цього гріховного дна. Та й кожен з нас може також засвідчити, я думаю, про свою особисту зустріч з Господом. Бо по милості Божій ми з вами спасені дійсно від наших гріхів. Наше спасіння, воно відбувається завдяки дійсно надприродній праці Бога. І це було явлено на самому початку життя Ісуса, коли ми читаємо Євангелія Ісуса. Павло в листі до Галат, він пише в четвертому розділі, ми читаємо два вірша, четвертий і п'ятий, читаємо: «Коли ж прийшла повнота часу». Дивіться, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Друзі, наше спасіння відбулося завдяки тому, що Бог послав свого Сина, який став нашим Спасителем. І це Ісус Христос, друзі, і народження якого ми щойно ось святкували. І це свято для нас, для віруючих в Ісуса Христа, воно відбувається кожного дня. То тема моєї проповіді – Євангелія викуплення. Ми подивимось з вами на п'ять фактів, завдяки чому Бог в образі Ісуса став людиною для того, щоб е, нас спасти від наших гріхів і вернути нас в гармонічне життя з нашим Творцем. І так, перше, друзі, Бог став людиною від народження дівою. Ми читали, який народився від жінки. Отже, народження від діви, воно необхідно. Необхідно, тому що люди не могли ніяким іншим чином е, мати справжнього викупителя. Народження від діви необхідно для того, щоб продемонструвати, що Ісус є дійсно стовідсотковий Бог і стовідсоткова людина. Уявіть собі, якби було інакше, Бог міг би дійсно зробити на небі викупителя і дати нам сюди на землю. І, звичайно, Бог всемогутній, Він міг це зробити. Але створений на небі і посланий на землю викупитель, він не міг би бути людиною. В такому разі нам легко було б зрозуміти дійсно, що він Бог, він там створений, але нам важко було б зрозуміти, що він людина. Тому що він не народився і не має ніякого генетичного зв'язку з родом людським. Без участі людей нам важко було б зрозуміти, що дійсно Ісус – це людина. Інший варіант, дивіться, друзі, якби Бог послав свого Сина не через Діву Марію, а через двох яких земних батьків, нам було б зрозуміло, що це дійсно людина.
Але нам тоді було б не зрозуміти, що Він Бог. Бо ми бачили б тоді зв'язок передачі цієї гріховності через батьків, так як всяка людина, яка народжена від земних своїх обидвих батьків, вже має наслідки гріха. І так каже Бог в своєму слові, і ми це з вами знаємо. Так що саме народження від Діви, воно демонструє цю істину, що Він і Бог, і людина одночасно, тому що народження звичайним способом від жінки підкреплює, під, підкреслює, що він людина. Але не маючи земного батька, а народжений саме від Духа Святого, коли ми читаємо, підкреслює, що він є Бог. Дорога церква, народження від Діви має величезне значення. Бо нам саме через Діву Марію народився Викупитель Ісус Христос, який, як написано в Божому Слові, спасе саме нас від наших гріхів. По-друге, друзі, Бог Син став людиною заради замісної нашої смерті, щоб померти замість нас. Друзі, гріх був засуджений на смерть від самого початку. І ми читаємо, коли Павло пише листа до римлян в шостому розділі, двадцять третій вірш, ми читаємо, бо заплата за гріх, що, друзі? Смерть. В іншому місці, в листі до євреїв, автор пише, дев'ятий розділ, ми читаємо двадцять другий вірш, зрештою, за законом майже все очищується кров'ю, і без кровопролиття відпущення немає. Отже, дуже проста формула. Люди згрішили. Ми з вами згрішили. І дивіться, відплата за гріх що? Смерть. За гріх має хтось померти. Це закон Бога, друзі. За гріх має хтось померти. Покарання за гріх, ми читаємо, смерть. Але дивіться, смерть – це захист Божої святості. І за наш гріх хтось має померти. І це, ми знаємо, Божий Син, це Ісус Христос. А без пролиття крові не буває прощення гріхів. Тому Бог Син став людиною заради замісної нашої смерті. Друзі, багато разів я чув таку людську думку, що десь Бог не вглядів, і тому Ісуса диявол розп'яв на хресті. Тому у мене питання до вас, друзі. Хто вразив Христа на хресті? Фарисеї. Ми знаємо, читаємо, що фарисеї були присутні, вони е, бажали цього. Римські воїни.
Вони привели Христа до хреста. Може, дійсно, друзі, сатана вразив його на хресті. Друзі, дуже часто люди мають таку хибну думку, що диявол підстері, підстеріг, да? Є таке слово? Підстеріг, да? І вразив Ісуса на хресті. То, друзі, хто дійсно вразив на хресті Христа? Ця відповідь ми читаємо Ісаї, да? Заздалегідь, за декілька сотень років ми читаємо Ісаї п'ятдесят третя, п'ятдесят третя глава, розділ, десятий вірш. «Та зволів Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння». І далі він каже, звершиться через нього воля Господня. Ми бачимо, це не випадковість. Але Господу, ми читаємо, завгодно було вразити його. Це не випадковість, це, друзі, Божий задум. Бог Батько Небесний гнівався на нас і мав покарати саме нас. І ми повинні вічно були б мучитись в пеклі, але дивіться, Господь випустив стрілу цього свого гніву, яка летіла в напрямку до людства і повинна були, була би вразити саме нас. І ось що зробив Бог Батько. Він послав Сина свого, який став людиною, який став один із нас і встав між нами та цією стрілою Божого гніву. Ісус Христос, Син Божий, прийняв удар Божого гніву на себе і помер на хресті. Тому що ми не здатні ніяк заслужити ніякого спасіння від наших гріхів, від наслідків наших гріхів. Замість того, щоб ми вічно мучились в пеклі, мучився Він на хресті. Саме Ісус Христос. Ось для цього Бог Син став людиною заради нашої з вами замісної смерті. Третє, друзі, Бог Син став людиною, щоб бути посередником, примирителем між Богом та людиною. Дивіться, що сталося. Люди спочатку були з Богом, ми це знаємо, ми читаємо, які відносини були в Едемському саду. Потім людство згрішило, люди впали в гріх, і вони розділені тепер з Богом. Вони роз'єдналися з Богом, і сьогодні всі люди, які не відроджені, стали ворогами Богу. Чи можна бути нейтральним по відношенню до Бога? Ми багато чуємо таких, е, такі фрази: «Я нічого не зробив проти Бога, за що мене осуджувати, я не ворог Богу». Друзі, усі невідроджені люди, вони вороги Бога. І ми читаємо в післанні е, апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ, ми читаємо десятий вірш. «Якщо, будучи ворогами, Ми примирилися з Богом смертю Сина Його. Отже, дивіться, все людство ворогує з Богом. Ми читаємо, будучи ворогами, ми примирилися. Воно схоже, знаєте, ворожість ця схожа на таку банду повстанців в цьому всесвіті. Вони день в день протестують проти Бога. Біблія багато прикладів відкриває нам, як ми ворогуємо, як ми протестуємо нашими вчинками з Богом. І ми кожен це знаємо на нашому особистому прикладі. День в день ми самі з вами ворогуємо. Як же примирити цю групу земних істот, що повстали проти Творця світів? Нам потрібен примиритель, нам потрібен посередник. Коли є ворожнеча, є дві сторони, вони перебувають у конфлікті, то потрібен посередник. Хто може бути цим посередником? Чи є хто на землі, чи на небі, хто міг би бути одночасно і представником людей, і представником Бога? Ангели, друзі, вони можуть бути. Вони взагалі не люди і не Бог. Вони взагалі інша категорія і не підходять на роль посередника. Може бути посередником хтось із людей. Люди від народження грішні. І нам самим потрібен посередник, про це ми і кажемо. І тому, звичайна людина, вона теж не може бути посередником перед святим Богом. Користуючись логікою, яку дав нам Бог, то єдиним посередником між Богом і людьми може бути тільки Боголюдина. Бог той, хто, Ісус Христос той, хто є стовідсотковою людиною і стовідсотковою Він Бог. І це тільки Ісус Христос. Він той, хто може одночасно представляти дві сторони. Він не чужий нам, тому що Він людина. І Він не чужий Богові, тому що Він Божий син. Він наш брат, побратим, бо Він людина. І Він син Божий, тому що Він Бог. Ісус, друзі, чудовий посередник. Я постійно згадую, я б не міг бути тут разом з вами, тому що тільки Ісус зміг зробити це. Друзі, в післанні, е, в листі Павла е, до Тимофія, в першому листі ми читаємо другий розділ, п'ятий-шостий вірш. Один, бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх, друзі.
Ісус є стовідсоткова людина, безгрішна, тому може представляти саме нас перед Богом. Ісус є стовідсотковий Бог, тому може представляти Бога перед нами, друзі. Ми читаємо друге, друге післання до Колосян апостола Павла, і в першому розділі ми бачимо двадцятий двадцять другий вірш. Ми читаємо: «І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через Нього, чи то земне, чи то небесне, і вас, що були колись відчужені і вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив, дивіться, смертю в людському тілі Його, тобто Ісуса Христа, щоб учинити вас, дивіться, святими, непорочними і неповинними перед собою». Без втілення небесного в земне все це було б неможливо. Тому, друзі, Бог, Син, став людиною, щоб бути посередником між Богом та нами, та нами людьми. І четверте, друзі, Бог Син став людиною, щоб послужити нам прикладом. Друзі, ми постійно шукаємо собі в нашому житті приклади, на кого ми хочемо бути схожими. Я хочу жити, як він чи вона. Я хочу мати те, що є у нього. Я хочу якось, як у когось. Про що це говорить? Друзі, це говорить про те, що ми з вами залежні. Ми створені залежними. Ось з'являється якийсь лідер, і люди побігли за ним, часом навіть без розбору, що відбувається. Вся історія людства, вона говорить про те, що люди постійно слідують за політиками, за фальшивими вчителями, релігійними лідерами, за героями війн, зірками спорту, кіно, музики, то, що там ми можемо згадувати ще далі. Усвідомлено чи не усвідомлено, ми всі, друзі, наслідуємо комусь. І це факт. І ті, до кого тремтить наше серце, вони дійсно вони формують нас. Тому якщо ви погана людина, в чому проблема? Це дуже просто. Ви вибрали неправильний зразок для наслідування. І для того, щоб бути хорошим християнином, нам потрібно бути послідовником справжніх християн. Тому, друзі, і сьогодні нам пастор нагадував, тому в церкві ми постійно чуємо про учнівство, підпорядкованість, щоб один з одним, дивлячись на приклад Христа, ми зростали та ставили Його, та ставали Його послідовниками. І ось для того, щоб направити людство правильною дорогою, заради цієї мети Бог Син залишив небо і став людиною. Син Божий став людиною, щоб на прикладі показати, що принципи Слова Божого можна застосовувати практично в нашому житті. І про це нам наголошує Боже Слово, коли ми читаємо Лист до євреїв, автор пише, дванадцятий розділ, третій вірш, ми читаємо: «Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх». В іншому перекладі, коли російською читаємо, «Подумайте о претерпевшем, чтобы не обессилить вам, изнемогая в душах ваших». В іншому місті апостол Павло в післанні до Филип'ян, він пише другий розділ, ми читаємо восьмий вірш. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті. І до смерті хресної. Бог Син став людиною. Для чого, друзі? Щоб послужити нам прикладом для нашого повсякденного життя. Щоб ми ніколи не сказали і не могли сказати, що це неможливо. Що то все, що написано в Божому Слові, це неможливо виповнити. І щоб ми не задавались ніколи питанням, як це зробити. Все це для нас вже, ці принципи, вони написані в Божому Слові. Автор Післання євреїв, другий розділ, вісімнадцятий вірш, <coughs> пише такі слова. «Бо в чому був сам, бо в чому був сам постраждав, випробуваний, випробуваний. У тому він може й випроб... такі тяжкі слова. Випробуваним помогти». Я думаю, репетірував, щоб це сказати. Зрозуміло, дякую. Якби Ісус не був людиною, друзі, Він не був би здатний знати це на досвіді. Через що ми проходимо в наших спокусах та стражданнях, але оскільки Він жив як людина, Він здатний більше повно співчувати нам. Уявіть, друзі, на небі знаходиться Богочоловік, який, як ми, втомлювався, терпів біль, страждав, спав та рано прокидався, терпів голод, який був досвідчений у всьому, але Слово Боже нам каже, крім гріха. Ось ці спокуси, які ми з вами переживаємо в нашому житті, всі ці спокуси переживав Христос. І Він не тільки їх переживав, Він їх і переміг. Ісус був спокушений у всьому, крім гріха. І у всіх спокусах Він вийшов переможцем. І Він розуміє нас. Він сьогодні розуміє нас. Тому Ісус став людиною, щоб послужити нам прикладом і стати нашим помічником в наших <coughs> випробуваннях.
І останнє, друзі, п'яте, Бог Син став людиною, щоб стати прообразом наших воскреслих тіл. Ми всі знаємо, що ми колись помремо. У цьому немає сумніву ні у кого, я думаю. Бо ми кожного дня є свідками цього земного явища. Ми бачимо, як вмирають люди. Ми знаємо, де знаходиться цвинтар. Нам не важко повірити в те, що це відбувається. День в день відбувається. Ми навіть скептич, скептично налаштовані на це. Ну, дійсно, так, помирають, ми з цим згодні. І ми згодні з тим, що це наслідок нашого гріха, людського гріха. І нічого в цьому ми не бачимо над, на, надприроднього. Для нас в цьому нічого немає. Але у нас є інша проблема. <coughs> Біблія каже, що люди воскреснуть. А ця правда вже людство бентежить. Як це воскресне? Це неможливо. Ми згідні з тим, що ми помираємо, але воскреснуть, це вже щось нам не дуже так уявляється. Ви коли-небудь бачили, щоб хтось воскресав? Так, ми з вами дійсно ми читаємо, ми чули, читали в Біблії, але не були свідками саме цього. Нам дійсно важко повірити у воскресіння мертвих. Так ось, щоб ствердити нас у тому, що люди воскреснуть, Бог став людиною. Він помер та воскрес, і воскресший Ісус відкрив нам правду саме про воскресіння. І воскресши, дивіться, Він став прообразом наших воскреслих тіл у майбутньому. Апостол Павло в першому листі до Коринфян, п'ятнадцятий розділ, сорок восьмий сорок дев'ятий вірш, пише такі слова: «Який земний, такий земні. І який небесний, такий небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити». Отже, дорога церква, в історії людства є тільки один Бог, який створив Всесвіт, який захотів стати людиною, і він жив як людина, він помер як людина, але воскрес, так як нічого земного немає над ним влади. Бо він Господь всього небесного та земного, і усі віруючі в нього люди воскреснуть. Вони будуть мати насолоду на вічне життя з ним. І я повертаюсь до нашого початкового вірша, який записаний в післанні до Галат апостолом Павлом, четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Тому, друзі, Євангелія викуплення в тому, що Бог став людиною. Він став людиною саме для того, щоб повернути нас в Божу сім'ю. Амінь. Ми